Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене понеділок, ну і він, скажімо так, багатий на клопоти. Вже 8 вечора зараз в мене, і я вже повернулася з закупів у Netto Discount і хочу з вами швиденько сьогодні поділитися розпаковочкою. Сьогодні були просто суперові, я вважаю, ціни, як і завжди по понеділках, але я давненько не закуплялася, то у від'їзді була, то інші справи були. І ось сьогодні я приємно так і вражена. Багато продуктів, овочі, фрукти по євро. 1 євро коштують, і морозиво велика така сімейна упаковочка, наприклад, по 2 євро. Ми взяли скільки? 4 упаковки таких. Ось одну вже майже з'їли. Ось тому підтримайте, будь ласка, мене вподобайкою. І я зараз допиваю чай і зараз вам буду знімати, що ж саме ми накупили. І я вважаю, що до кінця місяця це нам вистачить, я сподіваюсь. Ну, окрім яєць, там інше все має вистачити. Ось молока ще підкупили. Дивіться, дивіться без зайвих слів. Поїхали. Почнемо з цукру. Цукор придбано 2 кіло по 99 центів кожний, майже на 2 євро. Далі покажу сир, який придбали. Значить, знайома німкеня рекомендувала ось такий сир. Придбали тут 3 сорти одночасно. Коштує за 250 грамів євро 89. Ось такий Едам, Тільзітер і Ментайлер різної жирності. Цей 40%, 45, 45. Колись його вже брали, сьогодні також взяли. Частка піде на бутерброди і частка на піцу використовується. Цієї марки Gutes Land беремо зазвичай молоко і бринзу, і ось цей сир. Ось, до речі, бринза. Її беремо майже на постійній основі. Вона нам дуже смакує до сніданків. А зараз точно скажу ціну за 250 грамів. Значить, євро 89, тут вона називається Хіртенкейзе, але по факту це як бринза солена. І на салатики підходить, і просто до сніданку ми ось так теж шматочками я нарізаю. І дуже смакує добре, і багато на протеїн, що теж важливо. Моцареллу використовуємо зазвичай для домашньої піци. 85 центів коштує, 45% жирності. Фірми Mondo Italiano зазвичай її беремо, вона нас цілком влаштовує, також є багата на протеїн.
Такий кефір беремо в стаканах, він жирненький, такий 250 грамів, 59 центів зі смаком персик маракуя. Там є різні смаки, ще є ананас, ще там якісь ягоди лісові. Але мені ось цей зараз найбільше подобається. Раніше ананас брала, але він більш такий кисленький, цей більш солодкуватий, тому зараз на нього перейшла. Там є прослойка цього фруктового слою і також жирненький такий, як, ну, саме як кефір, але вершковий. Ось. І взяли це як сметана 10%, теж по одній ціні з кефіром, теж 59 центів. Ось її беремо до борщу зазвичай або просто на хлібчик. Теж смачна. І це фірма Gutes Land, і це, і бринза, і молоко, здається, теж, але цього разу в нас інше молоко, зараз покажу. Я просто дістала для порівняння Gutes Land безлактозне, ось таке ми зазвичай купляємо, воно там щось євро 19, здається. Ось, а сьогодні взяли трохи зі знижкою, вже в такому новорічному дизайні, як можете бачити, теж 3,5% від бренду Weihenstephan, але мінус 30, оскільки воно до 19-го, сьогодні в нас 17. Ну, ми його вип'ємо. Ми зараз багато кавусі п'ємо з молоком, цикорій ще в мене є, також додаю туди молоко. Ось тут краще бачити дизайн. Ось таке взяли, і воно зі знижкою обійшлося в 66 центів. Знижка, як можна бачити, 30% за рахунок дати. І взяли ось таку ковбаску від Тарчинський Бреслауер. Це польська ковбаска. Ну, я гадаю, багато з вас, хто тут проживає, вже куштували її. Вона не тільки в Netto продається, і в інших магазинах. Вона коштує 3,79 за шматочок ось такий в 320 грамів. Ну, скажімо так, трохи вища ціна за нормальну, але вона нам подобається. Там є ще Кракау, а є Бреслау. Ну, цього разу взяли цю, оскільки вона єдина залишилася з двох видів. Взагалі було два шматочки, один взяли. Ну, до сніданків буде добре на бутербродик з вершковим маслом, з сирком і ось цю шинку. Це буде просто пречудово. Сьогодні бажання співпало, і тому ми пішли по соках. Мама в мене більш полюбляє ось такий сок. Він коштує євро 79, це томатний, біо-біо марки. Я ж теж його люблю, але я ще й люблю до сніданку ось цей Помаранчевий сік, я вам його в минулому, здається, відео про сніданок показувала. І його повторили. Євро 99 плюс ще за пляшечку 25 центів, які потім повернуться також до кишеньки. Ось такі соки теж взяли сьогодні. Ну і так як вже закуплялися і давно не брали за рахунок від'їзду, то я взяла й ось такі чіпси свої улюблені від Clarkis. Вони чисто з сіллю, картопля та сіль. Ось іноді собі дозволяю, зараз коштують євро 19. В мене, до речі, нова така тарілочка. Давно, давно собі таку хотіла, придбала в Netto її за 1,5 євро. І в ній хочу вам презентувати деякі з фруктів. На 34 центи ось такі два бананчики собі знайшла. І на 99 центів ось такий стиглий манго. Ну, майже стиглий, але він м'якенький, я вважаю, що день полежить і можна вже буде його їсти. Ще вдача сьогоднішньої закупівлі – це ось така слива італійська. Тут пів кіло, коштує теж 1 євро. І давно ми не брали ці яблучка Гала, тут 2,5 кіло. Німецькі, як можете бачити, упаковочка заявлена як XXL і навіть чверть йде в подарунок. Зараз скажу ціну. Ціна складає 2,49 за 2,5 кіло таких місцевих німецьких яблук. Без лимонів теж ми не можемо. Взяли велику упаковку, тут був кілограм, я вже пів упаковки нарізала в банку, як я вам показувала у своєму шоці. Використовуємо з цукром для додачі в чай каву. 2 євро за кіло. Ось дуже гарна ціна, я вважаю, все одно вони в нас швидко улітають, тому взяли, звичайно, вже велику упаковку. Значить, огірок взяли, поштучна була ціна 89 центів. І взяли ще дві упаковочки такої печінки індюшиної. Вона йде по 4,79 за кіло. Ну, а тут в залежності від ваги можете собі побачити. Це прайс за упаковочку, за ось цю вагу. І ось такий прайс за ось цю вагу. Ну, загалом я вважаю, що дуже корисне це м'яско, індюшатинка, печінка та доступна тут за ціною.
З шоколадок взяли ось таку, мама знайшла від Шоколіба, це з цільним лісовим горішком молочна. Євро 39 коштує, ось тут можна побачити з цілим лісовим горішком, 100 грамовка. І ось мілка взяли, вони зараз там всі йдуть по акції, ось такі на 90 грам. Значить, за ціною додатку Netto, мобільного додатку, я перевіряла, вийшло 89 центів. Ось тому приємна така ціна, і різні види там є, і молочний, і темний молочний, і комбо-варіант молочно-білий, і така молочний, як типу пористий. Ми теж взяли ще одну таку і взяли молочно-пористу. Зараз вам в іншій кімнаті покажу. Ось такі супи взяли, теж 13 пачок, одна з них нам, і 12 пачок я докладу до посилки. Я надсилаю посилку волонтерам харківським, які наглядно в інстаграмі показують, як вони доставляють людям в Харкові вже літнім, яким це необхідно, і вони докладуть ці супи до загального пакунку. Я періодично, що можу, надсилаю. Сьогодні за акційною ціною така упаковка на 4 супи євро коштувала, тож я взяла для волонтерів. Гадаю, буде доречно до загального пакуночку. Ось така кава зараз за акційною ціною 6 євро 99 центів. Це 100% арабіка максимальної інтенсивності. Це ми теж готуємо до певної посилки, ось тому придбали. Ось така аморетта, теж упаковочка за акцією євро 39. Теж придбали, можливо, піде до посилки. Я думаю, що швидше за все тут, як бачите, асорті смаків. І за гарною ціною, і така чудова, на мій погляд, упаковочка життєрадісна. Ось такий честер від Gutes Land, це теж сир, 45% жирності, 250 грам вагою і 10 шматочків. За євро 69 в подвійному варіанті придбали теж для певної посилочки. Тунець вже повторно ходили сьогодні, теж докупляли. Ще морозовий тунець, він там щось біля євро 90 вийшов. Ось за такі три міні-баночки по 80 грамів теж додамо до посилки. Морква біо-біо, ось така кіло за 1 євро.
Ось така мілка, як я вам показувала, 89 центів. І ще ось така молочна, саме як пориста люфті, вона теж 89 центів. Піде ці дві штучки на посилочку. Ось така ковбаска 150 грамів коштує 2,79. Іспанська салямі теж піде на посилочку від торгівельної марки Liblins. Ось так вона виглядає. Вже колись надсилали і отримувач була задоволена. Ще ось така капустка Романа салат євро 29, це собі будемо салатик робити. І ось такий перчик півкіло, шпіц паприка, євро 99 коштує, це теж будемо на салатик її крошити. Кремісимо вже не буду діставати, бо тут вже добре складено. Шоколадний смак і смак шоколад з вишнею. Шварцвальдкірше по 2 євро кожна з них. Ще по 89 центів ось таке тісто листкове. Беремо його зазвичай в Netto на піцу домашню, дуже добре підходить. Ось ще такі смаки взяли. Це асорті Кремісімо. Тут йде горіх, ваніль та шоколад. Вже з нього почали, майже закінчили цю упаковку. Теж 2 євро сьогодні за акцією ця новиночка. І ось такий ще смак з оригінальним Бейліс лікером. Теж в мене мама куштувала цю новинку, оскільки я зараз алкоголь не вживаю взагалі, теж 2 євро, але вона сказала, що шоколадний смак з какао набагато кращий, якщо ви ще вагаєтеся купляти чи ні. Ось такий висновок сьогодні вона мені озвучила. Ну, а це були всі мої закупи. А ось це вийшло майже на 93 чи 94 євро, все, що я вам показала. Ось ми ходили ще раз, додатково докупляли ще дві упаковки морозива, і з яких я вам показала з чотирьох ще дві. І ще тунця докупляли до посилки в цих маленьких баночках. Ось, тобто сьогодні було вже взагалі весело, але і ціни тішать. Тому ми обираємо все частіше Netto Discount за власним бажанням, не за рекламою для подальших закупів. А якщо вам було цікаво подивитися мої закупи та виявилось це відео корисним для вас, я прошу вас поставити вподобайку і підписатися на мій канал, а також поділитися з рідними, друзями та знайомими цим відео, можливо, їм теж буде цікаво подивитися і приємно щось для себе занотувати. Ось, всім гарного настрою, бажаю і продуктивного тижня, адже сьогодні тільки понеділок, ми маємо бути продуктивними. Тож, всім пока-пока і дякую за перегляд.